Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. У неділю 5 травня християни східного обряду відзначатимуть Великдень вже втретє поспіль в умовах повномасштабної війни. Як готуватись до найбільшого християнського свята, як правильно його відзначати і як не втратити нашу віру в українську перемогу. Про це не лише поговоримо впродовж ефірного часу. Гість студії архімандрит Православної церкви України Софроній Чуприна. Отче, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Слава Ісусу Христу!
Віки слава. Отже, почнімо ми трішечки не з того. Торік Православна церква України 1 вересня перейшла на новоюліанський календар. І відтак більшість свят православні і католики вже відзначають разом. Але це не стосується великодніх свят. Ну, власне, Різдво ми також святкували разом. Чому в Великдень конфесії все-таки святкують окремо в різні дати? Ну і, власне, я коли готувалась до програми, в соціальних мережах багато подібних запитань бачила. Люди цікавляться, чому ці розбіжності існують і яка їх природа. Допоможіть нам розібратися.
Дійсно, минулого року почалися такі процеси в нашій помісній церкві, які можна характеризувати як епохальні або такі тектонічні зміни, тому що відбулася календарна реформа, і ми перейшли на так званий в народі новий стиль, новоюліанський, да.
Глобальні дуже зміни.
<laughs> Так, це взагалі, якщо так говорити, ці реформи в інших помісних церквах спричинили розколи. Це дуже такий тривалий і проблематичний процес. Але в нас якось Божою допомогою все це настільки було легко, гармонічно і якось складено, що у нас не виникло ніяких ось цих внутрішніх суперечностей, ніяких розбіжностей, а якось одностайно всі прийняли ось цю реформу, перейшли на новоюліанський стиль, і вже не одне свято ми відсвяткували за цим календарем.
Але залишилися, є такий ще юліанський стиль, да? За ним живе Римо-католицька церква. Ви вже тільки що згадали, що свята ми святкуємо разом, але окрім Пасхи. Тому що Пасха вираховується, це дуже такий складний процес вирахування Пасхи, Пасхалії.
Щоб ми зрозуміли.
Да, він вираховується за лунним календарем і за сонячним календарем, так.
Місячним. Угу.
І Римо-католицька церква, вона святкує саме за сонячним календарем, і в нас тому є такі певні розбіжності святкуванні Пасхи.
Ну, ми не можемо говорити, який календар правильніший.
Звичайно, це питання в цьому не стоїть, тому що ми повинні пам'ятати, що святкуємо не саму дату і коли це відбулося. І треба пам'ятати, що Пасха – це перехідне свято, тобто воно не буває в один день, воно постійно в різні дні, і про що свідчить про те, що ми святкуємо саму подію. От для нас, християн, важливо, що Христос воскрес, що Він прийшов на землю, втілився, став дійсною людиною, не перестаючи бути дійсним Богом, взяв усі гріхи на себе, поніс оці страждання, споплюження, катування, смерть і нарешті воскресіння. Ось це найголовніше в цьому святкуванні. А всі інші питання, вони є тимчасовими, і я думаю, що з часом, так само, як і було вирішено питання святкуванням календаря новоюліанського, так само з часом буде вирішено питання святкування Пасхи.
Але згадайте, як гарно і практично одностайно люди святкували Різдво. Правда? Ну, це було вперше, і це і дуже так.
Ну, були певні такі побоювання, тому що наш народ і взагалі церковне середовище, так, воно дуже консервативне, і як сприйме саме суспільство.
Чи підтримають?
І ми були дуже здивовані, коли ось великі свята, велика кількість людей, набагато більше, я можу сказати, чим це було раніше, прийшло до храму для того, щоб помолитися. Ну, це було дійсно дивовижно, якось так вражаюче, тому що я ж кажу, що в тих інших церквах виникли великі розколи, і це велика проблема. А в нашій церкві, милістю Божою і молитвами нашого предстоятеля, і нашого владики, який безпосередньо приймав участь в цьому процесі, все пройшло так ось мирно, дійсно в дусі Христовому.
Ще трішечки щодо дати Великодня. Вселенський патріарх Константинопольський Варфоломій 31 березня висловив жаль з приводу от саме спільної дати, відсутності її дати святкування Великодня і закликав християн східного і західного обряду до того, щоб встановити єдині часові рамки. От на вашу думку, якщо можна, чи існує така вірогідність, що ми колись до того прийдемо, що будемо в один день, тоді, коли це буде визначено? До речі, наступного року буде такий збіг. Чи можливо, що цей день так і залишиться і спільним?
Ви знаєте, те, що буває в людських очах, воно здається нездійсненним і неможливим.
В руці Божій воно все виправляється і здійснюється. Тому хочеться вірити, що прийде той час, коли ми дійсно дійдемо того консенсусу і будемо святкувати Світле Христове Воскресіння всі разом, єдиним серцем, єдиними устами. Ми це сподіваємося, але повинні розуміти, що на все воля Божа. І воно буде тільки тоді, коли це дійсно буде корисно в першу чергу для нашого спасіння.
Маємо вірити. Але ж направду ви вже сказали, що не дата є найважливіший чинник у святкуванні Великодня, а от саме мета, правильно, що цей день, це свято символізує, яке його значення, зважаючи на те, які події сьогодні переживає держава, Україна?
Пасха, Світле Христове Воскресіння, його можна взагалі відокремити від інших великих дванадесятих свят, тому що, як говорить апостол, що якби не було Воскресіння Христового, то даремна наша віра. Ось це свято, воно є нашою надією на те, що як колись і Христос воскрес із мертвих і подолав, як ми співаємо, смертю смерть подолав, так ми віримо, що і ми, і всі наші рідні, які вже спочили у Бозі, вони свого часу воскреснуть, і ми матимемо надію на вічне життя, життя з Богом. Ось це найголовніший сенс цього свята. І ще це свято є проявом великої любові до всього людства, тому що Господь, як я вже казав, Він став людиною, не перестаючи бути Богом. І Він був не примарою, не був якимось полубогом, як це розуміли античні філософи, але він був дійсно людиною. Він так само хотів їсти, пити, він так само йому було боляче, і ми пам'ятаємо, нещодавно ми згадували свято Воскресіння праведного Лазаря. Це був друг Спасителя, він помер, і 4 дні вже був у гробі, у висіченій в скалі печері, і коли Христос прийшов, побачив ось той плач сестер, той біль людський, він сам заплакав. Тобто він мав відчуття, такі самі, які ми з вами маємо. І ось цей Бог, він став людиною для того, щоб спасти кожного з нас, усе людство. І ось це великий прояв любові, який повинен і нас навчати цієї жертовності, цієї любові по відношенню до Бога і до ближніх. Особливо це актуально зараз в умовах сучасної війни російсько-української, коли так само і наші захисники, ну і багато цивільних людей жертвують і своїм життям, своїм здоров'ям, своїм майном, фінансовими своїми можливостями для того, щоб був мир в Україні, був мир в Європі, у світі.
Ну, важкезні часи, і як нам ось не втратити цю віру, якщо навколо стільки болю? Як цю віру підтримати?
Віра – це є дар, в першу чергу, його треба виховувати, цей дар. Він не дається нікому ось так просто.
І навчає нас цій вірі ось саме Господь. Вірі в те, що його жертва не була даремна. Те, що він приніс на хресті, воно дало свої плоди. І ми знаємо, скільки людей, сотні, тисячі, можливо, і мільйони нам невідомих, вони сподобалися Царства Божого. Вони використали ось цю любов Божу, яка проростила зерно віри і дала їм впевненість в тому, що Господь їх любить. І те, що з Богом можна все. І ми так само віримо, що з Богом ми зможемо перемогти. Хоча, здавалося, іноді нас не вистачає і зброї, і десь нас, і наші партнери, можливо, нас не так підтримують, як би це належало. Ну і багато різних проблем існує в нашому суспільстві, і в державі, звичайно. Але ми віримо, що з нами Бог. І з Божою помощю, з Божою допомогою ми переможемо.
Ви коли звертаєтесь до людей, ви бачите у них в очах ось цю віру сьогодні?
Так, так, звичайно.
Наскільки ми змінюємося як люди, наскільки церква змінюється, вона разом з людьми сьогодні дуже близько.
Все змінюється. Ось те, що відбулося з нами початком повномасштабної війни, воно, звичайно, змінило людей. І, ви знаєте, певно, розкрило ті внутрішні людські потенціали. Хто був таким не дуже активним в духовному плані, можливо, став більш активним, а так само і в негативному плані. Хто не ходив, то так і не ходить до церкви, не молиться, не просить Бога. Було б дуже добре, якби усі пасхальні святкові дні, які наближаються, ми всі дійсно єдиним серцем, єдиними устами, наше суспільство помолилося до Бога, щоб Господь дав нам перемогу. Я просто переконаний, якби це відбулося, то дійсно були б просто величезні зміни і на фронті, і взагалі в нашій державі. Але, ну, існує людський фактор. Є той ворог не тільки зовнішній, який на нас напав, але ще й внутрішній, який сидить в нас,
Як його долати?
який постійно нам перешкоджає на цьому шляху наближення до Бога. Ось, і треба ще з ним боротися, не забувати про це. Тому що корінь зла завжди знаходиться в нас самих. Треба робити добро, тоді не буде зла.
Гарно. Кілька днів залишається буквально до 5 травня. Як сьогодні ми маємо всі поводитись? Як готуватись до головного християнського свята? Власне, що сьогодні найголовніше сьогодні? Зараз Страсний тиждень.
Так, наближається вже свято Пасхи, завершується Великий піст, ну фактично він завершився, тому що Страсний тиждень він відокремлюється від самого Великого посту, ми продовжуємо постувати, звичайно, навпаки, що посилюємо свої молитви, свої подвиги, але це вже той період, коли всі православні християни разом із Спасителем ідуть на Голгофу і переживають усі ті дні його останні дні його земного життя, переживають разом із ним. Велика середа, четвер, п'ятниця, субота і нарешті Воскресіння.
Тому найголовніше в підготовці – це молитва. Звичайно, ми не повинні ось ці традиції, які в нас є, чудові традиції нашого народу, вони не повинні все одно перекривати найголовніше, відволікати нас від Спасителя. І дуже важливо ось цей період, щоб людина саме відчула ось ті страждання Спасителя, разом із ним піднялась на Голгофу і разом з ним воскресла. Тому що якщо все це пропустити, то радість Пасхи, вона буде неповна. Людина повинна перед Воскресінням завжди має бути Голгофа. Тому людина має ось це саме відчути, прочувствувати все це, що відбувається, чим живе церква разом з Богом, і тоді вже дійсно зустріти світле Христове Воскресіння. Тому бажано, якщо не обов'язково, відвідувати богослужіння Страсного тижня. Це є найважливішим, особливо Великий Четвер, коли було встановлено таїнство Євхаристії, таїнство причастя, всі православні християни зобов'язані причаститися, посповідатися попередньо і потім причаститися. Вечором в четвер читаються страсні Євангелія, так звані, згадуються усі ті страждання, які перетерпів Христос, починаючи з його зради і закінчуючи розп'яттям. В Велику П'ятницю виносимо плащаницю, звершується так званий чин погребіння Спасителя. Це чин дуже довгий, але необхідний для християн. І вже в неділю, нарешті, ми зустрічаємо світле Христове Воскресіння. Тому найголовніше ці дні зустріти з Богом, зустріти їх в храмі. Хоча б декілька хвилин, але від цього буде вже неабияка користь для душі людини. Тому що дуже часто цей світ з його турботами, клопотами постійно нас відволікає від найголовнішого. Тому не потрібно забувати, готуючись до світлого Христового Воскресіння, випікаючи і паски, і фарбуючи крашенки, не забувати про те, що в храмі звершується молитва.
Ну, раз ви згадали вже про кошики, про крашенки, про паски, що не варто? Я не буду питати, що варто, що не варто класти в кошики і чому там не місце?
Так, ну дивіться.
І чи було, напевно, у вашому досвіді вже таке, що вас здивувало?
Ну, я, чесно кажучи, не особливо звертаю уваги на те, що люди приносять до кошиків, тому що останні роки особливо дуже велика кількість людей приходить до храму. Є ще така в нас цікава традиція, заведена це владика митрополит наш, коли прийшов на Вінницьку кафедру, започаткував таку традицію, що ми освячуємо пасхальні кошики, починаючи з суботи.
От, дуже слушно.
Це дуже зручно, тому що, ну, ми всі знаємо, коли зараз є певні обмеження в зв'язку з війною, комендантська година, тому богослужіння звершується зранку, але все одно дуже велика кількість людей приходить. А раніше нічна служба, церкви, як правило, переповнені, і люди з кошиками, це не дуже зручно, можливо, десь. А тому В суботу напередодні протягом всього робочого дня у нас, до прикладу, в нашому соборі кафедральному освячуються пасхальні кошики. Людина може спокійно прийти в будь-який час, освятити і спокійно йти додому, а зранку вже, да, так, а зранку вже прийти на богослужіння.
І не змішувати ці процеси, правда?
Ну і це зручно, тому що немає тієї штовханини з кошиками, ну ми всі розуміємо, людський фактор. Є багато таких людей, які приходять освятити, да? Тобто вони <laughs> можуть стояти на вулиці, чекати годинами, коли священник вийде освятити.
Вночі богослужіння буде нічне, але воно буде досить обмежене в кількості.
Воно буде звершуватися згідно уставу, так, уночі буде звершувати владика, але враховуючи обмеження, які існують, комендантська година, собор закриють о 12 годині і відкриють вже о 5 ранку. Тому доведеться служба, якщо закінчиться трошки раніше, доведеться бути в соборі, нікого з собору не випустять. Це треба враховувати.
Але все це буде відбуватись з дотриманням усіх норм безпеки, правильно?
Звичайно, звичайно, звичайно. Тому ми закликаємо вінничан приходити найкраще зранку. О 6:30 ранку розпочнеться святкове богослужіння. Зранку можна буде спокійно прийти, помолитися і вже.
А освятити кошики можна і в суботу, і вже в неділю зранку починати.
І в суботу, так, на протязі всього дня в суботу можна буде освятити кошики.
Не можу не запитати ще, ну, це дуже важливо. У наших військових Великдень інший. Вони, декотрі з них святкують його, відзначають його в окопах, на передовій, і поряд з ними військові капелани. Ось саме роль військових капеланах щодо відзначення великодніх свят.
Так, зараз наші капелани знаходяться як у тилу військових частинах, підтримують наших військових, так і на фронті. Роль військового капелана, його служіння – це взагалі окрема тема, тому що ми знаємо, як важко людині без Бога. Як важко в таких умовах, де життя може обірватися будь-якої секунди, і має бути духовна підтримка. Людина, яка буде тебе не просто біля тебе побратим, а людина, яка буде саме молитися за тебе, тримати за плече, і військовослужбовець, безпосередньо перебуваючи в окопі, має відчувати цю духовну підтримку, що біля нього є і священнослужитель, який за нього молиться. Ось. І наші капелани так само будуть, хто на фронті, а хто ні, то вони потім після святкування вирушать на схід для того, щоб так само привітати військовослужбовців, повезуть їм подарунки, паски, крашенки.
Церква підтримує військових сьогодні активно.
Звичайно, церква завжди з військовими, церква з народом своїм і завжди молиться. Закликає, щоб всі молились.
Будемо завершувати програму і будемо сподіватись і молитись за те, щоб і Великодні свята, і всі наші наступні дні були добрими, щоб ми всі підтримували наших військових, любили нашу державу, бо вона у нас одна. Я вам дякую.
Дякую.
Добігає завершення програма «З перших уст». Сьогодні ми говорили про свято Великодня, і що вже за кілька днів будемо визначати всі православні християни. Гостем Українського радіо Вінниці був архімандрит Православної церкви України Софроній Чуприна. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.